Вони працюють у Верховній Раді, а от над чим саме гроші шукають чи портфелі пилять, просто зараз запитаємо у Ірини Павлинок. Вона спостерігає за процесом законотворчості, що відбувається нині у парламенті просто із фантастичною швидкістю. Іро, привіт! Є така інформація, що Майдан вирує, невдоволений тим, що відбувається під куполом. Кажуть, що депутати замість найнеобхіднішого труть, пилять знову посади. Що скажеш, яке у тебе враження?
Ну, насправді, якби, напевно, на вулиці люди залишатимуться невдоволеними швидкістю перетворень, але для того, щоб створити коаліцію, щоб призначити уряд, ну, я думаю, що ми мусимо, якби, дозволити депутатам щонайменше добу над цим подумати, хто туди увійде. Власне, цим вони активно і займаються, але окрім того, сьогодні у сесійній залі був такий день стрімких звільнень і призначень. Ну, перш ніж я перейду до цього, скажу, що найперше, що депутати сьогодні зробили, це вони ухвалили постанову, у якій йдеться про присвоєння звання Героїв України тим людям, яких ми усі називаємо вже Небесною Сотнею. Першим указом президента після того, як він буде обраний, він має присвоїти звання Героям України людям, які загибли на Майдані. А потім депутати звільнили кількох міністрів із виконувачів обов'язків міністрів із уряду і ще Азарова і повністю, можна сказати, змінюють склад суддів Конституційного суду. Звільнили п'ятьох суддів за порушення присяги. Власне, вони вважають, що ці судді у дві тисячі десятому році перевищили свої повноваження, коли наділили великими, такими великими повноваженнями Віктора Януковича. До цих п'яти додається іще шість, які, які є суддями Конституційного суду за квотою президента. І потім іще не кураторами, а вже повними керівниками Служби безпеки та прокуратури стали пани Наливайченко та Махніцький. Махніцький заявив, що готує п'ятдесят підозр підозрюваним у скоєнні вбивств, умисного вбивства людей на Майдані. Правоохоронці вже вилучили відео із камер спостереження у центрі Києва, коли відбувалися ці події. Ну, а Наливайченко каже, що зараз треба звернути увагу на дві основні речі.
Перше – зупинити все, що загрожує безпеці людей, людини, дитини в кожному місті, в кожній області нашої рідної держави. Друга ключова національна загроза – це розбалансованість і нескоординованість всієї правоохоронної системи, яка, на жаль, поки що була розвалена, а поки що не відновлена.
І ще одна ключова посада була сьогодні заповнена. Депутати призначили вповноваженого Верховної Ради з контролю за діяльністю розвідок. Ним став Віктор Гвоздь. Це, кажуть депутати, так поспішали вони це зробити, оскільки це важливо з огляду на те, що відбувається у Криму. Як відомо, вважається, що там перебуває Віктор Янукович, і там спостерігається активність така військових сил сусідньої держави. Так от, тепер новий вповноважений Верховної Ради з контролю за діяльністю розвідок каже, що він використає увесь свій тридцятирічний досвід для того, щоб стежити за усім, що відбувається на всіх кордонах.
Я вам скажу, що сьогодні багато з них деморалізовані. Вони не знають, яку інформацію доповідати, за яку інформацію вони зможуть отримати по голові. Люба інформація, вона повинна бути у вас на столі, і ви повинні приймати рішення по ній.
І ще із важливих призначень в Україні тепер є голова Національного банку Степан Кубів ним став, відомий як комендант будинку профспілок на Майдані. Він уже от приступає до своїх обов'язків, вже завтра в другій половині дня обіцяє відзвітувати, що відбувається із фінансами країни. Також щодо, щодо уряду, власне. Урядом депутати, скоріше за все, будуть займатися вже завтра. Спочатку їм треба створити більшість. Щодо складу уряду кажуть, що конкретних імен не називають, але дещо нам вдалося дізнатися. Вони кажуть, депутати хочуть внести до уряду іще кількох, щонайменше, активістів із Майдану. І, зокрема, це може бути Ольга Богомолець, яку, яка може посісти крісло міністра охорони здоров'я, та Євген Нищук. Це голос Майдану, людина, яка залишалася постійно на сцені і під час складних подій просто постійно була на сцені, на міністра культури. Ну і ще щодо Андрія Парубія, він може стати міністром оборони. Ну, наразі Парубій співпрацює зі своєю самообороною із усіма правоохоронними органами і зараз уже закликає, щоб самооборона, яка вже кілька днів самотужки патрулює Київ, вход, працювала разом із міліцією. Залучати пропонують такі нижчі ланки міліції, які, кажуть, не зап'ятнали себе.
Їхня ідентифікаційна ознака – це буде блакитно-жовта стрічка і блакитно-жовті прапорці на автомобілях. І тому я закликаю всіх і українців, і членів самооборони, щоб, власне, спільним патрулюванням ми змогли швидко і ефективно повернути Україну з того хаосу.
Поки депутати займалися призначеннями, дуже швидко скажу, тут на вулиці стався вже такий прямо пікет, сюди підтягнулися А як вважають правий сектор, вони вимагали від депутатів негайно поставити на голосування закон про звільнення політв'язнів, у якому, не, не закон, пробачте, а постанову, у якій, зокрема, йдеться про батька і сина Павличенків. Депутатам поставили прямо ультиматум: півгодини, голосуйте, голосуйте вже, скандували «Революція». І депутати проголосували цю постанову. Таким чином, батько і син Павліченки мають бути звільнені як політв'язні. Ось така інформація звідси з Верховної Ради. Саша.
Дякую дуже тобі, Іра, за докладну розповідь. У парламенті узаконили на посаді нового генпрокурора, голову Служби безпеки. Ще кілька таких собі неочікуваних призначень, але обіцяють ще більш неочікувані. А люди на вулиці таким перебігом подій не надто задоволені. Кажуть, що пляшки із займистою сумішю далеко ховати не збираються. Ірина Павленок щойно наживо із парламенту говорила саме про такий розвиток постреволюційного сюжету.